Будьмо уважні.
Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен же був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись. То привид, заговорили і з переляку закричали. Та Ісус цієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезаретську.
Заспокійтесь, це я, не бійтеся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні, пресвященні владики, достойний владико номінати, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, достойні браття семінаристи, достойні представники органів державної влади різних рівнів, народні депутати, які сьогодні разом із своїм народом тут молитеся.
Дорогі наші прочани, які з різних кінців України і світу сьогодні прибули сюди, до цього княжого міста, до цієї княжої гори у Крилосі. Дорогі діти України і нашої церкви, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції. Дорога наша молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь Бог нам дарує унікальну, особливу хвилю. Дозволив нам знову зібратися тут, на цій Крилоській горі, яка упродовж тисячоліття є особливим часом і простором зустрічі. Зустрічі людини з Богом. Цілі покоління наших батьків і матерів у вірі сюди приходили, щоб тут зустріти Бога, стати перед Його обличчям, відчути Його спасаючу, рятуючу десницю серед розбурханих хвиль цього житейського моря. Після цієї такої неспокійної, бурхливої ночі, в якій ворог ще раз випустив по Україні більше 30 ракет різного типу і іншої смертоносної зброї, наступив ранок, прийшов день світла, ми живі, і ми стоїмо тут в молитві. Ми прийшли на цю всеукраїнську прощу до княжого Галича, щоб молитися за Україну, за нашу батьківщину, за наш народ. Стоячи тут, на цій горі, думаю, що ми всі нашими думками, нашим серцем линемо до наших військових, синів і дочок України, які зараз там, на сході і півдні України, грудьми своїми закривають цей наш час і простір молитви. Ми прийшли сюди, щоб принести до стіп Крилоської Богородиці наші молитви і прохання про перемогу, перемогу України над цим безбожним, несучим смертю ворогом. Ми сьогодні молимося: Боже, пошли Твого архістратига Михаїла і все небесне військо, нехай помагають нашим дівчатам і хлопцям на фронті. Ми сьогодні молимося: Боже, Звільни полонених, зціли поранених, поможи звільнити тих, які перебувають в лабетах російської окупації. Ми молимося, Боже, зціли рани Твого люду. Боже, даруй нашій батьківщині справедливий Твій небесний мир. Коли ми приходимо сьогодні до Бога з цією молитвою, Господь Бог нам відповідає. Він до нас щойно промовив. Ми щойно чули Слово Святого Божественного Євангелія. Давайте вслухаємося в це Слово, його посмакуємо. Нехай воно для нас буде отою трапезою Божої сили, Божого миру, яку сьогодні ми хочемо тут, перед Божим обличчям, спожити. Цікаво, що Матей починає свою розповідь з багатолюдної прощі.